Стосується другого вашого питання, також було прийнято рішення. Для нас дуже важливо, для мене було дуже важливо, щоб передусім сім'ї наших героїчних військових, які в полоні, сім'ї полонених, родини полонених, щоб вони розуміли, що відбувається. Бо є складнощі в поверненні азовців, різні причини. Напевно, треба, щоб родини знали всі ці виклики і складнощі. І саме тому я е, попросив спочатку, а потім ми затвердили на ставці. Є відповідний формат роботи із родинами і робота а, щодо узгодження списків не тільки ГУР, а ГУР тепер разом з Службою безпеки України, разом з Лубінцем і з а, зовнішньою розвідкою. Вони погоджують ці списки, вони дивляться на цьому списки, вони ставлять один одному ті питання, які родини або їх представники, вони ставлять ці питання публічно і повинні отримати відповіді. Вони будуть ставити ці питання в своєму сьогоднішньому форматі, в цьому центрі повернення наших полонених, і також віримо, що знайдуть відповідь. Те, що повернення було на двадцять четверте число, співпадіння. Тобто це теж не до свят повернення людей, це прекрасно, але боротьба за кожну людину – це не про свято, це про щоденну, а, щоденну роботу. Дякую.